Але сьогодні, знаєте, до нас приїхала в гості Анна Марія, це, це чудесна дівчинка, яка, яка постійно, е, знаєте, вона постійно збирає кошти на, на, е, збирає кошти на допомогу на, на нашим армії. І вона співає по церквах і, і так далі. І Анна Марія, ну де ти є? Бо мама тебе лишила, ти ходи сюди до мене. Мама фотографує, мама серйозно, ну що, це все має бути задокументовано. От, оце така чудесна маленька ця дівчинка, ми її покладемо в середину, так, так. Зараз я хочу доню зачитати е, від себе, зараз командир від себе скаже, а я від себе. Так. Подяка, Анна Марія. Від імені всієї нашої церковної громади ми щиро дякуємо тобі за твоє добре і велике і милосердне серце. Ми глибоко зворушені твоєю дивовижною і самовідданою місією. Твій приклад є справжнім світлом для всіх нас. Незважаючи на твої життєві обставини, ти знайшла в собі сили та бажання допомагати нашим захисникам. Твої пісні, що лунають у церквах, не лише торкаються сердець слухачів, але перетворюються на безцінну допомогу для Збройних сил України. Зібрана тобою сума п'ять з половиною мільйонів гривень – це не просто цифри, це символ твоєї незламної віри, любови і небайдужості. Це величезний внесок у нашу спільну перемогу. Це свідчення твого християнського милосердя на ділі. Ми знаємо, що поряд із тобою завжди твоя мама, яка є твоїм надійним крилом і опорою. Вона є яскравим прикладом материнської любові і підтримки. Анна Марія, твоя історія – це натхнення для кожного. Ти показуєш, що віра, мужність і доброта можуть творити справжні дива. Нехай Господь благословить твою маму і твого брата, який захищає нашу країну.
Дякую.
Молимося за вас і пишаємось тобою з любов'ю і глибокою вдячністю. Церква Покрови Пресвятої Богородиці, міста Дніпро. Отець Василь, от, я тобі підписав, це будеш мати на пам'ять отаку, отаку подяку від мене.
Дякую.
Тримайся.
Дуже вам дякую.
Так, а зараз слово від, від військових наших.
Маю сьогодні велику честь.
Мікрофон.
Мені здається, нас чують трансляція.
Трансляція.
Велику честь маю сьогодні від командування регіонального управління Сил територіальної оборони «Схід», від імені усіх воїнів і воїнок. З великою подякою тобі, Герман Анна Марія, вручити цю нагороду волонтер України За твою людяність, за твою мужність, за твою любов до України, до Бога. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Тримай сонце.
Дякую.
Дякую.
Дай мікрофон. Анна Марія, сонце, скажеш два слова? Дай я потримаю. На тобі мікрофончик. Скажи по два слова.
Я вам щиро дякую.
Поплескайте хоч дитині. Боже, моє сонце, моя дівчинка, молодець. Бачите, вона, ця дитина, <clears throat> да, може вона як і є і обмежена, дай їй, бо я вже забрав від неї. <clears throat> Вона може і обмежена, знаєте, зором, але вона, вона сильно велика серцем, і вона, знаєте, ой, Господи Боже, нехай Господь Бог благословить, я ну, он підобрати сів, я тобі просто, доню, дякую, нехай Бог тебе благословить. А я чекаю разом із тобою чуда Божого, так? Щоб ти прозріла. І ми будемо свідчити цілому світові про Боже милосердя, Божу любов. Най Бог благословить.
Дякую.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Біжи, сонце, до мами. Мамо, де ти є? Так, я завжди, знаєте, як то кажуть, ціню такі речі, такі речі, які е, визначаються людей, які щось роблять, стараються і трудяться. І це має бути прикладом для інших, прикладом для зрячих, здорових, з руками, з ногами. Бачите? Як людина хоче, робить. Як вона хоче, вона і робить. Бо, як, як казала моя бабка Васильку, як людина не хоче, то гірше, як не може. Бо як не хоче, то, то нічого не поможе. Тому я ще й ще раз раз дякую, мамо, нехай Бог вас благословить, всю вашу родину. Дякую командуванню за те, що все-таки, бо сьогодні від... <laughs> виділити когось, щоб чисто когось відзначати, нагороджувати, це є <clears throat> непросто. Тому, Тимофій, дякую тобі. Тимофій мій друг, я його дуже шаную, поважаю. Ми, ми на, на Різдво їздимо з ним колядувати, це лідер групи е, Вертеп, Вертеп. Та, і всі хлопці воюють. Всі воюють, розумієте, і це, це, це вони разом колядують, <laughs> разом воюють, разом на сцені, разом в бою. Я пишаюся такими хлопцями. Ну, просто поважаю. Бажаю міцного.